Нині у міському будинку культури особлива гостя. Її порода невідома, а точний вік – загадка. Але вона підкорила всіх – і дорослих, і малих. Це кішка Буся.
Буся з'явилася у нас, коли е, вона була маленька, у неї була сім'я, мама і три е, се- сестрички. Мама е, Бусю побачила в Facebook.
Все чаювання Буся спокійно сиділа на ручках, мружилася від задоволення і дозволяла себе гладити навіть найменшим. А діти із захопленням ставили питання, що любить їсти, чи боїться собак, і які цікаві історії може розповісти її сім'я.
Я можу розказати історію, як наша Буся посварилася з сусідським котом, і потім вона залізла на дерево, ці- м'явкала, м'явкала. Е, Потім сусід даже приносив драбину, щоб її зняти. Вона ще м, кублиться в землі, ку- отак, е, як собака. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
Погляд Бусі ніжний і трохи сумний. Здається, він промовляє більше, ніж будь-які слова. Буся не проста улюблениця, вона символ доброти, турботи і надії. Колись її життя могло обірватися біля смітника, а тепер вона друг для дітей і приклад доброти для дорослих.
Я побачила в Facebook оголошення від волонтерів, що вони віддають у добрі руки. Ми на неї подивились, хоча на той час у нас вже й був один котик теж викинутий в свій час. І ми прийняли рішення взяти собі ще одну таку, таку, таке миле створіння.
Сім'я дуже любить тваринок. Собачка Боня приїхала з Донецька, коли почалась війна. Кота Грея знайшли біля лікарні. Усі колись покинуті, а тепер улюблені. І всі з різних історій, але з одним фіналом – шанс на щасливе життя.
Є в нас ще один котик, теж його, він весловухий шотландський, сірого окрасу, і він чистопородистий, теж його були викинули там біля лікарні, як тільки почалась війна. Ми його теж підібрали. А собака наша її, як війна почалась, виїжджали з Донецька, ну там ми трошки за неї заплатили, бо її треба було транспортувати, ми її в Полтаві забирали теж маленькою.
З приводу імені нової жительки в сім'ї були невеликі дискусії, адже варіанти кожен пропонував свої.
Дуже довго ми підбирали, ми хотіли, у нас хотіли по-різному називати, у нас собака Боня, кіт Грей і Буся, ну Боня, Буся, до того, щоб було якось созвучно.
Це знайомство стало для дітей не просто веселим моментом, а справжнім уроком турботи, відповідальності й доброти.
Так що ми закликаємо всіх не витрачати кошти на придбання породних котів, можна взяти таке, знайти і, і дати шанс на життя, і ці котики подарують любові не менше, ніж ті, які будуть придбані за кошти.
На завершення теплий чай, цукерки та спільне фото з бусею, а на згадку аквагрим із білим котиком на ручці кожної дитини. А вже наступної середи на чаювання завітає Джек Рассел Тер'єр на ім'я Чері. Ця порода відома на всю Україну, адже в нас є легендарний пес Патрон.